Добрий день. Компанія Alanya Homes представляє такий комплекс, який знаходиться на території Авсаллару з таким гарним краєвидом, тобто є багато зелені, хвойні ліса, море дуже близько знаходиться, десь дві тисячі метрів. Кожен п'ятнадцять хвилин їздить шаттл-бас, людей возять. Є дуже великий, дуже красивий Орман-парк, де клієнтам Prosperity комплексу на даний час, який знаходиться тут в Авсалларі, безкоштовний пляж. І Орман-парк передбачає безкоштовне знаходження в ньому для людей, для сім'ї, для спілкування, для шашликів, для розваг. Дуже велике популярне місце, яке запатентовано Турецькою республікою, турецьким флагом. Орман-парк вважається саме найкращим парком в даному регіоні. Взагалі Авсаллар. Це дуже великі пляжі, для дітей дуже зручні пляжі, тобто є пісок, є галька, пляжі дуже чисті і знаходяться в найкращому місці, спокійному, чистому місцевості. Prosperity комплекс знаходиться е, теж в дуже зеленому місці, багато хвої, е, лісна місцевість, але ж є і вид на гори, і вид на море. Квартири є дуплекси, є три плюс один, є, є два плюс один, є два плюс один, які знаходяться не дуплекси, на п'ятому, на шостому поверсі. На даний час хочу вам показати оце таку квартиру, яка вже є для реклами на даний час. Квартира вважається шоурум. До вашої уваги хочу предоставити погляд на таку квартиру, як шоурум два плюс один, де знаходяться меблі, є телевізор, оснащена квартира кондиціонерами, в кожній кімнаті знаходиться кондиціонер. Квартира шоурум вважається найкращою квартирою в даному комплексі Prosperity. Є велика просторна спальня для двох персон, тобто для батьків або для родини. З вікна і море, і зелень, і хвоя. Далі ми з вами переходимо до великої зали даної квартири, яка є два плюс один. Вона вважається для дітей безпечною, так як немає сходин. І для людей вважається і похилого віку дуже зручна квартира. Далі ми переходимо до другої спальні, теж для двох персон. Є великий шкаф, є всі речі достатні для проживання. Також є вікно з видом на море, на зелень. Дуже чистий краєвид, дуже красиво. Також є обої в даній кімнаті, так як вона вважається шоурум. Є місце для телевізора, є в кожній е, кімнаті є теплий пол.
Також є теплий пол і у туалеті. Е, Перед туалетом стоїть е, пральна машина. Туалет є один з одною, з однією спальнею, і туалет є другий з другою спальнею. Також я х- хочу зробити до уваги те, що квартира, е, кухня-студія оснащена е, холодильником турецького походження Арчелік. Є посудомоєчна машина також для зручності. Є всі шкафи для, для бита, є витяжка, є у нас духова і є електрична. І є також, якщо буде потрібно, встановити газовий балон. Практично є все для проживання.